Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. У нас на огляді монета, випуск якої був присвячений одному із найвидатніших державних діячів Французької Четвертої Республіки, дев'яносто третьому прем'єр-міністру Франції П'єру Мендесу Франсу. Перед початком обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайку та давайте переходити до огляду. П'єр Мендес-Франс, французький лівоцентристський політик, обіймав важливі державні посади в період Третьої та Четвертої Республіки. Як член партії радикалів, П'єр Мендес-Франс став лідером кабінету у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Він уклав мир, який закінчив Першу індокитайську війну і почав процес передачі незалежності Марокко та Тунісу. П'єр Мендес-Франс був лідером лівого крила радикалів, якому протистояло консервативне крило під керівництвом Едгара Фора. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році Мендес-Франс був обраний до національних зборів, він був наймолодшим членом асамблеї. Його здібності були визнані відразу, а в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році в уряді Народного фронту Леона Блюма він був призначений державним секретарем з фінансів. Коли почалася Друга світова війна, він вступив до В П С Франції. Після капітуляції Франції нацистській Німеччині він був заарештований урядом Віші і засуджений до шести років тюремного ув'язнення, але двадцять першого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року втік і йому вдалося дістатись Англії, де він вступив до руху «Вільна Франція», що очолював Шарль де Голль. Після служби у В П С Вільної Франції Мендес-Франс був назначений де Голлем фінансовим комісаром в Алжирі, а потім очолював делегацію Франції на Бреттон-Вудській фінансовій конференції в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Коли де Голль повернувся до звільненого Парижу у вересні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, він призначив Мендес-Франса міністром національної економіки в тимчасовому уряді. Мендес-Франс незабаром посварився з міністром фінансів Рене Плевеном, коли він виступив за державне регулювання цін і заробітної плати у боротьбі з інфляцією, у той час як Плевен сприяв політиці вільного ринку. Коли де Голль підтримав Плевена, Мендес-Франс пішов у відставку. Тим не менш, де Голль призначив його директором Міжнародного банку реконструкції та розвитку та представником Франції в економічній і соціальній раді О О Н. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році Мендес-Франс був знову обраний до національних зборів. Він вперше спробував сформувати уряд у червні тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, але не зміг отримати підтримки у парламенті. З тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року він був послідовним противником французького колоніалізму, і до тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року Франція стає безнадійно втягнутою у великі колоніальні конфлікти, Першу В'єтнамську війну і Алжирську війну за незалежність. Коли французькі війська зазнали поразки від в'єтнамських комуністів у Д'єн-Б'єн-Фу в червні тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, уряд Жозефа Ланьєля пішов у відставку, а Мендес-Франс сформував новий уряд. Серед його міністрів був молодий Франсуа Міттеран, президент Франції з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого по тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий роки. Його чотирнадцятирічне президентство, два терміни по сім років, буде найтривалішим в історії Франції.
Мендес-Франс негайно провів переговори про перемир'я з Хо Ши Міном, в'єтнамським лідером комуністів. За його словами, не існувало іншого вибору, крім повного виведення французьких військ з Індокитаю, і асамблея підтримала його чотирьохсот сімдесяти одним голосом проти чотирнадцяти. Мендес-Франс прийшов до угоди з Хабібом Бургібою, націоналістичним лідером Тунісу, про незалежність цієї колонії з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року і почав переговори з лідерами націоналістичного спрямування в Марокко про вихід звідти Франції. Він також виступав за поступки націоналістам в Алжирі. На аверсі монети зображено переплетений візерунок зі значенням номіналу – п'ять франків між клеймами Паризького монетного двору. З правого боку викарбовано назву країни – Республіка Франції та рік карбування тисяча дев'ятсот дев'яносто другий. На реверсі зображено портрет П'єра Мендеса Франса, що дивиться вліво, та його прізвище та ім'я. Монета виконана з нікелю, маса десять грамів, діаметр двадцять дев'ять міліметрів та товщина два міліметри. Гурт монети рубчастий. Карбувалась вона тільки в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, тиражем трохи більше десяти мільйонів екземплярів з нікелю. Також для колекціонерів в якості пруф було викарбовано десять тисяч екземплярів зі срібла та тисячу одиниць із золота. Будучи прихильником ширшої європейської інтеграції, П'єр Мендес допоміг формуванню Західноєвропейського Союзу і запропонував далекосяжні економічні реформи. Він також виступав за співпрацю в галузі оборони з іншими європейськими країнами, але національні збори відкинули його пропозицію Європейського оборонного співтовариства, в основному через побоювання з приводу участі у ньому Німеччини. Мендес-Франс помер у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, ставши свідком приходу Франсуа Міттерана до влади. Пишіть в коментарях, чи зустрічали ви таку монету та які у вас від неї враження. Не забувайте підписуватись на канал, ставте вподобайки та приходьте на наступні огляди. До зустрічі!